Всім привіт! Мене звуть Саша, ви на каналі SashaBooks, і сьогодні я хочу показати вам найостанніші новинки на моїх полицях, а саме ті з них, які мені прям дуже цікаво прочитати. Якби була моя воля, я би просто взяла і читала їх всі зараз одразу, не зупиняючись. Найперша книжка – це «Серед золи вуглина». Це має бути якесь дуже круте фентезі, фентезі про імперію, яку неможливо повалити, і де люди бояться робити якісь повстання, тому що, типу, будь-які повстання дуже жорстоко придушуються, людей вбивають. А я таку тематику дуже люблю, і тим паче я вже бачила неймовірні відгуки на цю книжку. І тут, ой, закладинка випала. Тут ще є отакі дуже круті ілюстрації. Тут у нас головні герої мають бути сестра та брат, і брат є таким солдатом імператора, тобто такий він елітний солдат, який служить імперії, і його заарештовують за зраду, а вона така в шоці, і вони будуть якось разом боротися проти цієї імперії, намагатися щось змінити. Коротше, мені здається, це має бути просто вау. І я вже дуже хочу познайомитися з цією книжкою. Припини свої вигадки. Я хочу прочитати цю книжку, і причому я буду її читати вже дуже скоро, бо це остання книжка, яку мені потрібно почитати на марафоні від лабораторії. Бо я беру участь в цей марафон від лабораторії Lab Book Games, і там до 16 числа треба прочитати 9 різних книг. Загалом я прочитала вже 8, виконала 8 завдань, і мені залишилась тільки книжка видавництва лабораторії. Мені треба встигнути її прочитати, зробити відгук. Ну, книжка невеличка, тому я її точно встигну, і я вже такі відгуки на неї чула. Вона має бути просто прекрасно жахлива. Тобто, як я розумію, написана вона дуже гарно, але сама історія важка. Це історія про кохання двох чоловіків, про те, як це кохання неможливе. І тут має бути описано дуже сильне і прекрасне кохання. Коротше, я просто хочу познайомитися з цим. Я бачила, як люди плачуть над цією історією, як вони нею захоплюються. І кажуть, що автор дуже гарно пише, тому... A Tempest of Tea. Це найостанніша книжка, яка мені прийшла від Fairy Loot. Це Fairy Loot за березень. І чому мені цікаво її прочитати? Тому що по опису це мені щось схоже на шістку воронів, тільки, знаєте, ніби з вампірами. І події відбуваються в Лондоні 20-х років. Давайте я покажу вам трохи оформлення цієї книжки, і тут одразу на форзаці можна побачити, власне, оцю банду. Банда, яка займається крадіжками, якоюсь злочинністю і намагається вижити серед усіх цих, так сказати, реалій. Тут ще є другий форзац, і вони тут в іншому одязі. Як я вже казала, в цій книжці є вампіри. І ще й Лондон. Я люблю Лондон, історії про Лондон. І ось таке тут гарне оформлення, просто вау. І мені навіть оця от картинка на звороті суперобкладинки нагадує чомусь шістку воронів. От знаєте, як вони тут сидять і дивляться згори на місто і думають свої якісь плани бандитські. І ось така тут ще є картка.
З ілюстрацією. Це мені прям, знаєте, нагадує Інеш та Каза. Ну, окрім того, тут ще має бути від ненависті до кохання любовний троп. І не просто вампіри, а таємні вампірські спілки. Тому це <laughs> має бути просто вау. Я не знаю, ну, тобто у мене книжки від FairyLoot якби стоять, але я рідко їх читаю, мені просто подобається їх форма, знаєте, колекціоную. Але оцю прям дуже сильно хочеться одразу прочитати. Ну, ні, якби тут багато книжок має бути дуже цікавих, але мене не тягне їх зараз читати, але ось цю прям дуже цікаво. Трагедії Евріпіда, вона така величезна, і я поясню, чому мені хочеться прочитати. Тому що, як я чула, як я знаю, то деякі моменти таємної історії, вони якби засновані саме на трагедіях Евріпіда. Тобто там є багато відсилок до його трагедій, і тому я хочу прочитати їх, щоб потім, коли я буду перечитувати таємну історію, я розуміла ще більше оці всі, знаєте, відсилки, цю книжку загалом. Боже, я, знаєте, це ніби я відтягую якийсь прекрасний момент, я відтягую для себе момент перечитування таємної історії. Я хочу якомога більше дізнатися, прочитати, вивчити про якісь відсилки, про давню Грецію, давні грецькі міфи, щоб потім, коли я буду перечитувати, я така: боже, як я могла цього не помітити раніше? Загалом, мені здається, це має бути дуже цікаво, тому... Але я не знаю, як це все прочитати, вона така величезна. Остання новинка в культріді від КСД – це «Дружина мандрівника у часі». І я з тих людей, яка навіть фільм не дивилася, ну тільки, знаєте, коли там буває, вмикаєш телек, і там іде оцей фільм, і ти такий там побачив якийсь фрагмент, і все. Я, тобто, ніколи не дивилась фільм, тому це буде подвійна насолода, бо я не знаю якихось спойлерів, і я знаю тільки, що ця історія дуже класна. Але, до речі, от тут такий форзац, і тут видно, знаєте, в цих обличчях можна впізнати, до речі, акторів, які грали в цьому фільмі. І там ще в цьому місяці вийшла книжка «Куди приводять мрії», і там теж на форзаці намальований якби герой, і можна впізнати в ньому Робіна Вільямса. «Куди приводять мрії» я дивилася. Це такий неймовірний, але водночас дивний фільм, і від нього залишаються такі дивні враження. Я його дивилась давно, дуже давно, але я досі пам'ятаю ці фрагменти, ці якісь моменти. У мене перед очима прям стоять ці картинки з фільму. І мені було б цікаво прочитати книжку теж, хоча, мені здається, вона, ну, важка в плані і для сприйняття, і от зрозуміти, що автор хотів цим донести, бо це дуже така історія не пряма. Тобто, знаєте, це не коли тобі конкретно кажуть тут оце, тут оце, тобто це більше там про якусь віру, про надію, про життя після смерті. Ну, а тут має бути історія про двох людей, які познайомились, коли їй було 6, а йому 36. Але одружилися, коли їй було 23, а йому 31. Тому що він має таку особливість, що в будь-який момент він може перенестися в минуле або в майбутнє, і тоді він якби Як це сказати? Іноді його генетичний годинник перезавантажується, так сказано на самій книжці. І оце він буде стрибати вперед, назад, і буде тільки сподіватися, що в цих відрізках часу буде його дружина. І це цікаво. Це має бути така історія кохання і дуже незвична. І, ну, коротше, це база, як на мене, і я хочу це прочитати. <laughs> Просто цікаво це прочитати. Я читала першу частину «Знищ мене», я прочитала новелу після неї, і у мене неоднозначні враження, тому що перша частина мені зайшла, мені сподобалось її читати, я її прочитала дуже легко, я читала її за один день, і це прям було максимально легко. Зайшло, знаєте, як в суху землю. І сама ідея книжки мене зацікавила, але потім я хотіла одразу читати другу частину, але мені сказали, щоб я прочитала спочатку новелу, бо без неї я нічого не зрозумію. Я купила на Амазоні електронну версію новели. І це були якісь тортури. Це були тортури. І там 111 сторінок електронної книжки, тобто це дуже мало. Я їх читала, боже, кілька тижнів. Я ніяк не могла через них пробратися, і я зараз вам розкажу просто про що там. Якщо ви раптом не хочете собі заспойлерити, про що ця новела, то там будуть тайм-коди, якби просто перестрибніть до наступних книжок. Там у нас показують від обличчя Аарона те, як він завжди любив Джульєту ще до того, як вони познайомились, і те, як він просто нею, от знаєте, оце такий нездорова залежність, нездоровий інтерес. Оце, блін, як це українською? Знаєте, є оце слово англійською obsession, і він був такий дуже obsessed. Як це сказати? Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли. Тобто він мене лякає, мені не здалося чимось прикольним, типу, і що це та вау, він так її кохає. Мені це здалося, що він тупо якийсь маньячела. Маньячела, який незрозуміло чому закохався в дівчину, яку взагалі не знає, і хоче від неї якоїсь, ну, незрозуміло, що він від неї хоче. Тобто він буквально її не знає, але він вже її кохає. Це ж ненормально, це ненормально. Там розказується, як от коли вона ще була в цій тюрмі ізольована, то він спостерігав за нею через камеру, він хотів дуже почути її голос. І от він сидів перед цією камерою, один раз він щось почув, як вона каже, і він зрозумів, що вона рахує вголос, і він сидів 5 годин, він слухав, як вона рахує вголос. Ну, тобто, мені це було дуже незрозуміло, і мені здалося, що він дуже хворий на голову, йому треба до психолога. І я сподіваюся, звісно, що в наступних частинах якось нам це його кохання виправдають чи розкриють. Тобто має бути якась причина, що він в неї закохався. Я її не побачила. Побачила, що він ніби просто, знаєте, от йому потрібен був якийсь об'єкт для обожнювання, і він його знайшов в Джульєті, і просто без будь-якої причини він почав от бути нею дуже сильно зацікавлений. І він також каже, що він думав, що він теж їй подобається.
І він думав, що вона була в першій частині, там, коли от вона трохи стала, де й покращився настрій, він думав, що це через нього, а потім виявилося, що це через Адама, і він такий, в сенсі це через Адама. Я думав, це вона через те, що поряд зі мною така щаслива. Також, ну, з важливого там якби показується його батька і їх стосунки, тобто те, як батько його завжди принижує, як він все життя його принижував, як вони ненавидять один одного. Також розказується про те, що, в принципі, Аарон, він більш зацікавлений в розвитку суспільства цього, тобто він хоче робити благо, і він хоче, щоб якось життя звичайних людей змінилося. От. Та й таке. Ну, якась, коротше, у мене після цієї новели тільки виникло багато запитань, на які немає відповідей, але я сподіваюся, що все-таки в другій, третій частині це якось все буде краще. Мені цікаво. Мені цікаво, мене зацікавила ця історія, тобто у мене перша частина мені зайшла. От новела все зіпсувала, але я думаю, що оце все має виправити. Я сподіваюся. Також хочу нагадати, що в описі до цього відео будуть посилання на мої інші соцмережі, які я теж веду, і там усюди дуже цікаво, тому підписуйтесь, і буде посилання на банку Монобанку. Якщо ви захочете і у вас є можливість підтримати цей канал фінансово, то я буду дуже за це вдячна. Це дуже посприяє розвитку цього каналу і більш регулярному створенню цього контенту. А ми їдемо далі. Спадок Готорна. Це друга частина вже книжки «Ігри спадкоємців», яку я читала і яку, хвилинка самореклами, ми будемо з Анною обговорювати на фестивалі в Києві 27 квітня на ВДНГ. Ось о 5 вечора в шостому холі. Він, здається, називається Universum Hall. Ну, коротше, будь ласка, якщо ви з Києва, ви будете на цьому фестивалі, приходьте до нас, поговоримо 45 хвилин про ігри спадкоємців, поспілкуємось, пофотаємось, коротше, проведемо гарний час. Будь ласка, прийдіть. У мене завжди такий страх, що на мою подію ніхто не прийде. Оце було в Києві, коли був фестиваль в грудні, я думала, боже, ніхто не прийде з нами <laughs> обговорювати четверте крило, але було дуже багато людей, і люди були дуже класні, це було так цікаво, і година просто пролетіла, але зараз я знову боюсь, що ніхто не прийде. Ну, у мене фобія, я боюсь облажатись. Коротше, загалом я подумала, блін, було б круто прочитати і другу частину до фестивалю, щоб або її просто підключити до обговорення, або якщо люди не захочуть якісь, не дай Бог, почути спойлери з цієї частини, то просто, знаєте, так якось зачепити цю книгу в тому плані, щоб от просто розказати якісь мої загальні враження від неї, там, чи сподобалось вони мені більше, чи менше. І останні дві книжки, які я тільки розпакувала перед тим, як знімати це відео, подивіться, які вони величезні. Ой, тут якась волосина моя. Вони просто, ну, цим можна в когось вдарити, і людині буде дуже боляче. Це новинки від РМ, а саме Лондон і Париж. І, по-перше, ну просто те, що вони такі великі, мене це вже дуже приваблює, бо знаєте, от коли такі цеглини береш до рук, так і хочеться їх відкрити, погортати, почитати, хоча одночасно і дуже страшно, бо це така величезна книжка, така величезна робота буде, щоб її прочитати, але Якби, по-перше, вони ще дуже патріотичні. Гляньте. Слава Україні! Але чому я хотіла ці книжки? Тому що я люблю таку тематику, це історична тематика. І це не просто історична тематика. Тут має бути, як ви зрозуміли, історії про Лондон та Париж, але не просто історія. Тобто це має бути така історія міста від його там заснування крізь різні історії. Боже! Раз, два, три. Історія міста крізь різні історичні епохи, що проходило це місто, і ми будемо це бачити крізь призму різних родин і поколінь цих родин. Тобто у нас має бути тут кілька родин, і як ці родини там розвивалися, росли, народжувались діти, і так от змінювалося покоління, змінювалася історія. І от ми будемо бачити історію міста саме через оцих людей і ці родини, і це дуже цікаво. Тут ще написано, що ми дізнаємося, як було створено англійський банк, винайдено державний борг, чому Шекспір не друкував своїх творів і як з'явився весільний торт. Це просто вау! І Париж, до речі, в цій книжці в Лондоні у нас 1100 сторінок майже. Є на форзацах малюнок, до речі. А Париж трохи менше. В ньому майже 900 сторінок. Ну і, власне, це має бути те саме. Теж історія міста через призму різних родин і їх поколінь. І тут сказано, що це якби книжка для тих, хто вже був в Парижі, в нього закохався, і для тих, хто тільки про це мріє. Я в Парижі не була. Колись мріяла, до речі, мріяла туди поїхати. Навіть думала, блін, мені б, напевно, сподобалось жити в Парижі. Але потім крізь роки я багато читала, багато бачила відео, звідти зрозуміла, що ні-ні-ні, це точно не моє місто і країна. І я навіть зараз не впевнена, що от мене прям тягне туди просто от погуляти, знаєте, в Париж. Єдине, я би дуже хотіла в Лувр. Хоча там теж дуже багато людей буде і великі черги, але от заради цього я би поїхала в Париж, я хочу подивитися на Лувр, погуляти по ньому і, знаєте, навіть виділити на це кілька днів, щоб реально його хоча би спробувати його обійти, але от такої прям мрії про Париж у мене вже немає. У мене немає якоїсь там мрії побачити Ейфелеву вежу, це все. Але от Лондон мені дуже цікаво прочитати. До речі, я була в Лондоні, ви знали, але <laughs> це було давно, і це було так. Я їздила туди на змагання, коли мені було 14 років. Це був чемпіонат світу зі спортивно-бальних танців, якими я займалася 11 років і потім кинула. І це було моє передостаннє змагання перед тим, як я кинула бальні танці. Ось, і, власне, в Лондоні відбувалося змагання, яке називалося International. І я туди поїхала, і от ми були якби в Лондоні, але якби у нас не було часу там погуляти, ми там просто, ну, один день був, але все, що ми зробили, це вийшли на Оксфорд-стріт, зайшли в Primark, купили в Макдональдсі картошку фрі і все. Я дуже погано це все пам'ятаю. Тобто, ну я пам'ятаю, я бачила цей British Museum, але я навіть не бачила Біг Бена і нічого, коротше, такого я не бачила, і мені сумно, я б дуже хотіла поїхати ще раз в Лондон колись, погуляти, подивитися на все нормально. Я ще там була Без мами, тобто от мені 14, я туди поїхала тільки з мамою мого партнера і з тренерами, і, коротше, це було важко дуже морально і сумно, тому що, боже, нафіг вам ці драматичні історії. Але я можу розказати, якщо вам буде цікаво колись почути мої драматичні історії з професійного спорту. Але загалом, от про Лондон я мрію. Мені цікаво побувати в Лондоні, і мені цікаво більше побувати в різних місцях Англії. І ще я, боже, от знаєте, про що я мрію? От якби вийшла книжка «Едінбург», я б її вже читала, тому що, як мені, ну ви точно мали бачити оці всі відео про Едінбург, як там гарно, оце таке романтизація цього міста, яка там атмосфера, оці всі книжкові маленькі крамнички, оця архітектура така готична, ці замки, це все. Коротше, я хочу в Шотландію, хочу в Едінбург. І так, колись я обов'язково поїду в Едінбург, але сподіваюся, що мені ще не буде там 70 років, коли я нарешті зможу це зробити. Якщо ми, звісно, доживемо. Ну і це, власне, все. Все, що я хотіла вам зараз показати. До речі, хочете мотивацію, якщо ви роздумуєте над тим, чи ставати книжковим блогером, то з тих книжок, що я вам показала, ось з цих всіх книжок, купила собі сама я тільки 3. Всі інші я отримала від видавництв на огляди. Тому от, якщо ви боїтесь створювати книжковий блог, але у вас є таке бажання, не бійтеся. І робіть просто. І ви обов'язково знайдете свою аудиторію, яка буде зацікавлена саме в вас. Я нарешті на цьому закінчую. Дякую, що були зі мною, що додивились це відео до кінця. Якщо ви його додивилися до цього моменту, то ви просто супер. І побачимось в наступному відео.